Якщо вважати, що Ісус Христос народився у одинадцятому столітті, то знайти у офіційній історії Київської Русі роки життя святої праведної Анни, Матері Богородиці, зовсім не складно. Тож давайте порахуємо разом. Якщо Син Божий появився на світ у тисяча п'ятдесят третьому році, то коли народилася його баба Анна, мати Діви Марії? Для цього ми просто від року, в який прийшов на землю Ісус, віднімемо спочатку вісімнадцять, оскільки ця цифра приблизно означає вік Марії, коли вона народжувала. В апокрифах вказано, що коли Марія досягла повноліття, залишатися при храмі надалі було неможливо, її потрібно було видати заміж. А тоді, як вона опинилася в сім'ї Йосипа, невдовзі виявилося, що діва вагітна. Зауважу, що завдяки аналізуванню цих даних можна визначити і пору року чи навіть місяць, коли народився Ісус. Тож порахуємо. Майбутній Богородиці вісімнадцять років сповнилося двадцять першого вересня. Вона протягом двох-трьох тижнів перейшла у дім чоловіка чи опікуна, і в цей час здійснилося безпорочне зачаття. То коли їй народжувати? Зрозуміло, що через дев'ять місяців, і це приблизно у середині липня наступного року, у віці повних вісімнадцять років. Тож не сумнівайтеся, вказана цифра правильно відповідає віку Марії на час народження сина. Також віднімемо цифру сімдесят два, оскільки згідно церковних переказів саме у такому віці народила Анна дочку Марію, і в результаті отримаємо дев'ятсот шістдесят третій рік. Дуже цікаво, бо у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році святкували тисячу років з часу створення чернецтва на Афоні, а це значить, що перші монахи на цій горі появилися саме тоді, тобто у дев'ятсот шістдесят третьому році. До того ж, найстаріший із двадцяти монастирів Афону, Велика Лавра, був заснований саме у дев'ятсот шістдесят третьому році. До нього відноситься скит Святої Анни, який є найбільшим на Афоні. Єдиний транспорт, на якому можна дістатися до Афону, це паром Святої Анни. Є на Святій горі ще й скит Малої Анни. Що це означає? Скит Анни, коли вона була дитиною?
Тож, чомусь відразу приходить на думку те, що саме у дев'ятсот шістдесят третьому році, тринадцятого березня, народилася порфірородна Анна, дочка візантійського імператора Романа, який наступного дня у віці двадцять чотири роки раптово помер. Думаю, що особисто для цієї Анни та її матері і почали греки будувати монастир на Афоні, адже це були члени відомої царської сім'ї, династії, яка ще мала майбутнє, бо спадкоємці трону залишилися, але дуже малого віку. І осиротілих малолітних нащадків імператора розселили по монастирях. Саме тоді і було надано малолітній Анні, майбутній матері Діви Марії, ту територію, яка нині зветься Наділом і Садом Богородиці. Хоча науковці пишуть, що Феофано, мати Анни, ще шість років продовжувала жити із дітьми у царських палацах у статусі дружини проголошеного нового правителя імперії Нікіфора Фоки, я особисто в цьому сумніваюся. Думаю, була вдова імператора Романа із немовлятком дочкою вже у дев'ятсот шістдесят третьому році аж на Афоні. Для них Афон будували. Спершу саме як жіночий монастир, бо сини Феофану, рідні брати порфірородної принцеси Анни, Василь і Константин, перебували в іншому монастирі. Про це згадують їх сучасники грецькі хронологи. Значить, малих принців поселили в давно діючий чоловічий заклад послушників, а для їхньої порфірородної сестрички немовляти почали споруджувати обитель черниць. А згодом, коли потрібно було остаточно приховати безпосереднє відношення Анни до монастиря на Святій Горі, зробили Афон строго закритою територією для жінок. Перший статут гори Афон затверджено у дев'ятсот сімдесят другому році печаткою імператора Візантії Іоанна Цимісхія. Крім того, саме із приходом до влади цього монарха принцесу Анну у ранньому дитячому віці разом із її матір'ю, згідно офіційної історії, у дев'ятсот шістдесят дев'ятому році через перевороти у державі було вивезено із імператорських палаців у монастир на якийсь острів, назву якого не вказують. Я вважаю, що це було зроблено на шість років раніше, Тобто, по моїй версії, Анна потрапила в монастир скоріше і жила там відповідно довше. Але і згадана інформація, яку дають історики і грецькі хронологи тих часів, зовсім не заперечує того, що я намагаюся довести. Навпаки, ці дані підсилюють реальність моєї здогадки відносно того, що порфірородна візантійська принцеса Анна Романівна є прототипом святої праведної Анни, Матері Богородиці. І жила ця відома історична особа із раннього дитинства до глибокої старості на теренах колишньої Київської Русі. До того ж, із повісті минулих літ нам відомо, що князь Святослав саме в той час, коли візантійська принцеса Анна була ще малою дитиною, привіз своєму сину Ярополкові із греків монашку. Цитую написане про Ярополка із згаданої історичної хроніки під дев'ятсот сімдесят сьомим роком. Жінка в нього була грекиня. Її привіз колись батько його Святослав, а була вона перед тим черницею, і він видав її за сина Ярополка заради краси її лиця. В ті часи територія гори Афон належала Візантії, народ якої називали греками. Святослав неподалік Афону, а саме на Дунаї, бував у дев'ятсот шістдесят сьомому — дев'ятсот сімдесят перших роках. У повісті минулих літ напроти дев'ятсот шістдесят сьомого літа написано так: «Пішов Святослав на Дунай на болгар, і бились обидва війська, і здолав Святослав болгар, і взяв городів їхніх вісімдесят на Дунаї, і сів князювати там у Переяславці, беручи данину з греків». Значить, ступав він в ті часи і на грецькі території, якщо брав данину з греків. Але найбільш ймовірно, що саме у дев'ятсот шістдесят дев'ятому році правитель Русі мав реальну змогу забрати з монастиря і, не зволікаючи, привезти в Київ маленьку шестирічну принцесу Анну, яку силою греки постригли у послушниці. Подумайте, що могло заважати взяти з собою дитину, тобто маленьку принцесу, якщо князь того літа повертався з греків додому, оскільки дуже захворіла його мати. Тому є всі підстави вважати наступне: згадану в літописі черницю із греків в якості нареченої для сина Святослав доставив у свою столицю саме того літа, в яке колишню візантійську імператрицю вдову Феофану разом із її дочкою, згідно офіційних історичних джерел, Іоанн Цимісхій вивіз із Царгорода в монастир на якийсь невідомий острів. Звичайно, Святослав міг привезти таку монашку в Київ для достойної пари в майбутньому своєму старшому сину Ярополкові, який був приблизно такого ж віку, як осиротіла візантійська принцеса.
Адже в повісті минулих літ під дев'ятсот шістдесят восьмим роком чітко вказано, що княгиня Ольга під час облоги Києва печенігами перебувала в місті із малими дітьми Святослава. Про ранні дитячі роки потомків князя на той час свідчить така фраза із хронологічного твору. Цитую. Промовив же воєвода їхній іменем Претич. Підійдемо завтра на човнах, заберемо княгиню і княжичів і помчимо на цей бік. Якщо не врятуємо їх, то ганьбою покриємо себе. Тобто Ольгу потрібно було рятувати із малими дітьми, які ще не були навіть підлітками і не могли самі захиститися втечею із міста. У дев'ятсот сімдесят другому році Святослав загинув у віці двадцять вісім років. У повісті минулих літ це записано так. А всіх літ князювання Святослава було двадцять вісім. Оскільки Святослав народився князем, то ця цифра означає його вік. Бо якби літа князювання рахувалися від часу успадкування престолу, то цих літ було би всього двадцять сім, адже князя Ігоря вбили у дев'ятсот сорок п'ятому році. В історичних документах вперше згадується ім'я сина княгині Ольги у дев'ятсот сорок п'ятому році в хартії князя Ігоря із греками ставили підпис і від імені князя Святослава. Значить, Святослав князював разом із своїм батьком із першого року життя. Тому висновок однозначний. Святослав залишив своїх дітей неповнолітніми, оскільки сам загинув у дуже ранній молодості. Тоді виникає питання, якого віку князь за життя міг привести своєму сину монашку для одруження? Якщо цією монашкою була маленька принцеса Анна, то це відразу пояснює причину такого вчинку Святослава, адже князь турбувався про династичний шлюб свого правонаступника. А малолітній вік Ярополка і його нареченої значення не мав, бо в шлюбах між потомками правителів такі ранні одруження тоді практикувалися, оскільки вже відігравали бажану роль у стосунках між державами. За прикладом далеко ходити не потрібно. Батько Анни, імператор Роман, син Константина Багрянородного, став вдівцем у віці одинадцять років, а його перша дружина померла, будучи дівчинкою, ще не позбавленою цноти, але вже одруженою. Тож, коли історики часом розводять полеміки з подиву від таких фактів, чого князь Святослав, будучи язичником, заходив у християнські монастирі і розглядав лиця монашок? Або чого у Ярополка, який одружився ще за життя батька, так довго не було дітей?
Я вважаю, що знаю відповідь правильну, але замасковану літописцями. Князь забрав з монастиря не рядову монашку, а порфірородну принцесу, і не народила вона йому швидко внуків тому, що сама ще була дитиною. Ймовірно, Святослав привіз на Русь тільки принцесу Анну, без її матері Феофану, бо візантійські літописці повідомляли, що вдова імператора Романа якимось чином втекла із монастиря і через море добралася до Константинополя, де певний час переховувалася у соборі Святої Софії, а згодом через переслідування вимушена була піти у Вірменію. І нічого не говорилося про те, що мала Анна перебувала з нею. Значить, дитина поруч не знаходилась, маленька принцеса вже жила на Русі. Для тих, хто ще не зрозумів, про кого саме я розповідаю, повторюю. Мова йде про Анну, котра була дружиною князя Ярополка, яку Володимир Великий після захоплення Києва і страти її чоловіка силоміць кинув у свій гарем. Саме вона народила сина Святополка, якого Ярослав Мудрий чи автори повісті минулих літ прозвали Окаянним і дитиною двох батьків – Ярополка та Володимира. Але, не дивлячись на те, цей так званий літописцями син грішного плоду залишився рости і жити у княжих палацах, хоча всіх інших дітей, народжених в гаремі, а їх було сотні чи навіть тисячі, відправляли додому разом із їхніми матерями і жодному не давали княжого титулу. То хто ж тоді була мати Святополка, якщо її дитина залишилася серед княжих синів? Ви ще сумніваєтеся? Що заставило Володимира бути таким прихильним до народженого хлопчика однією із наложниць гарему, яка на час його насильного сватання вже була вагітною? Поміркуйте, і ваша думка співпаде із моїм баченням. Якби мати Святополка не була тією відомою принцесою Анною, яку нібито її брати, співправителі імператори Візантії, прислали Володимиру через море, то та дитина, яку народила вдова Ярополка, начебто всього лиш наложниця Володимира, не мала би найменшого шансу рости і жити поруч із княжими нащадками та претендувати на престол. Досконалий аналіз подій того часу дає незаперечний і однозначний висновок. Володимир домагався руки Анни, тримаючи її всьому світу відому особу в полоні наложницею. Врятувати життя свого сина Анна могла тільки шляхом погодження на цей шлюб.